Вітаю всіх, хто на широкій дорозі Ютубу зустрів кафе під назвою «Розділ на ніч» і тих, хто сюди регулярно зачащає. Доповнення меню тут відбувається кожного дня о двадцять першій тридцять і асортимент ніколи не зменшується, а навпаки збільшується. Коли я створював цей канал, то для просування його зробив сторінки в соціальних мережах. Тож в закріпленому коментарі буде посилання на Фейсбук і Телеграм каналу, долучайтеся, будь ласочка. Я ще не придумав, що туди постити на регулярній основі, крім анонсів, але з часом і до цього докумекаю. Сьогодні розпочинаємо чотирнадцятий розділ «Бунту мас». Сам по собі він обсягом десь як попередні тринадцять, тому доведеться взяти на себе таку велику відповідальність і поділити його на частини. В загальному цей великий розмір присвячений Європі і її ролі в світовому порядку. А сьогодні в перших двох частинах ми дізнаємось, в чому полягає взагалі сутність влади і чому Європа сумнівається, чи вона панує. Європейська цивілізація, я це повторюю раз у раз, автоматично витворила бунт мас. З одного боку, цей бунт є надзвичайно позитивним явищем. Ми вже сказали, що бунт мас – це одна й та сама річ, як неймовірний зріст сучасного життя. Але зворотний бік цього самого явища жахний. З цієї точки зору бунт мас – це одна й та сама річ, як докорінна деморалізація людства. Розгляньмо тепер цю деморалізацію з нових точок зору. Істота чи характер нової історичної епохи є вислідом внутрішніх змін, змін людини та її духу або зовнішніх змін, більш формальних і ніби механічних. Серед цих останніх найважливіша, без сумніву, це переміщення влади. А це приводить до переміщення духу. Тому, коли ми намагаємось зрозуміти якусь добу, одним із наших перших питань мусить бути, хто в цю пору панує в світі. Може бути, що в ту пору людство, розбите на різні уламки без взаємного зв'язку, творить замкнені самостійні світи. За часів Мільтіяда середземноморський світ не знав про існування далекосхідного світу. У таких випадках ми мусили б звернутися до кожної окремої спільноти з нашим питанням «Хто панує в світі?». Але від шістнадцятого століття людство охоплене гігантським процесом об'єднання, що в наші дні осягнув останніх меж.
Тепер уже немає жодної частини людства, що живе окремішньо, немає людських островів. Тому, починаючи від того століття, можна сказати, що той, хто панує в світі, дійсно має абсолютний вплив на цілу планету. Протягом трьох сторіч це була роля однорідної групи європейських народів. Панувала Європа, і під цією єдністю влади світ жив в єдиному чи принаймні дедалі більш об'єднаному стилі. Цей стиль життя, звичайно, називають модерним віком. Та під цією сірою і невиразною назвою криється ця дійсність – епоха європейської гегемонії. Під владою не слід розуміти в першу чергу вжиток матеріальної сили, фізичного примусу. Бо ми тут намагаємось оминути дурні уявлення, принаймні грубіші та явніші. Отже, це стале і нормальне відношення між людьми, що зветься владою, ніколи не спочиває на силі, а навпаки, тому, що якась людина чи група користається владою, вона розпоряджає цим суспільним апаратом чи машиною, що зветься сила. Випадки, коли на перший погляд сила видається підставою влади, з'являються при ближчому розгляді найкращими прикладами на підтвердження нашої тези. Наполеон вдерся в Іспанію, тримався там певний час, але властиво не панував в Іспанії ні одного дня. А це, хоч він мав силу, саме тому, що він мав тільки силу. Слід розрізняти між фактом чи процесом агресії і явищем влади. Влада – це нормальне вживання авторитету. А останній завжди заснований на громадській думці, завжди, нині, як і десять тисяч років тому, серед англійців, як і серед ботокудів. Ніхто ніколи не панував на землі, спираючи свою владу в істоті на щось інше, як на громадську думку. Чи може ви гадаєте, що суверенність громадської думки винайшов адвокат Дантон у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році чи святий Тома Аквінський у тринадцятому столітті? Уявлення про цю суверенність могло постати тут чи там, в цю чи іншу дату, але факт, що громадська думка є основною силою, яка витворює в людських спільнотах явище панування, такий старий і тривкий, як саме людство. Отак у ньютоновій фізиці тяжіння є силою, яка витворює рух. Закон громадської думки – загальний закон тяжіння в політичній історії. Без неї не могло б бути історичної науки.
Тому Гюм дуже проникливо зауважує, що завдання історії показати, що суверенність громадської думки не є жодна утопічна мрія, а є повсякденна дійсність людських спільнот. Отже, навіть той, хто хоче правити з допомогою яничар, залежить від їхньої думки і від думки, яку має про них решта населення. В дійсності не можна панувати з допомогою яничар. Тому Талейран сказав Наполеонові: «З багнетами, ексцеленціє, можна робити все, крім одного – сидіти на них». А панування – це не жест захоплення влади, а спокійне користування нею. Отже, правити – це сидіти. На троні, на села Куруліс, на першій лаві, в міністерському кріслі. Всупереч наївним і мелодраматичним поглядам, панування не так питання кулака, як сидіння. Словом, держава – це утримування опінії, утримування рівноваги, статики. Трапляється, що інколи не існує громадської думки. Суспільство, розколене на суперечні групи, що їх погляди один одного перекреслюють, не дає можливості для встановлення влади. А що природа не терпить вакууму, порожнеча, створена браком громадської думки, виповнюється брутальною силою. Отже, в крайньому випадку остання виступає на заміну першої. Тому, коли ми хочемо з точністю висловити закон громадської думки як закон історичного тяжіння, слід мати на увазі ці винятки, і тоді ми доходимо до формули, що збігається з відомим старовинним і влучним висловом: неможливо панувати всупереч громадській думці. Це дає нам змогу зрозуміти, що влада є перевагою певного погляду, отже, певного руху, що влада кінець кінцем ніщо інше, як духова потуга. Історичні факти точно потверджують це. Всяка примітивна влада має священний характер, бо вона базується на релігійних уявленнях, а релігійні уявлення завжди перша форма, під якою з'являється те, що пізніше стане духом, ідеєю, думкою, словом, нематеріальне і метафізичне. У середньовіччі повторюється те саме явище у більшому масштабі.
Першою державою чи державною владою, що постає в Європі, є церква з її специфічним характером духової потуги, на який уже вказує її ім'я. Від церкви навчилася політична потуга, що вона з походження теж духова потуга, перевага певних ідей. І так постає священна Римська імперія. Таким чином змагаються дві духові потуги, які неспроможні розмежуватися за своєю істотою, вони ж обидві духові, і тому погоджуються влаштуватися в різних категоріях часу, в часовості і у вічності. Світська потуга і релігійна потуга однаково духові, але одна – це дух часу, внутрішньосвітська і змінна громадська думка, тоді як друга – це дух вічності, Божа думка, думка Бога про людину та її призначення. Отож буде рівнозначно, чи ми скажемо, в даний час править така людина, такий народ, така група однорідних народів, або скажемо, в даний час переважає в світі така система поглядів, ідей, оцінок, бажань і намірів. Як розуміти таку перевагу? Більшість людей не має поглядів. Погляди треба впорснути їм під тиском, як мастило в машину. Тому дух, який би він не був, мусить мати потугу й користуватися нею, щоб люди без поглядів, а вони в більшості, придбали собі погляди. Без поглядів людське співжиття було б хаосом або ще менше – історичною порожнечею. Без поглядів людське життя втратило б свою органічну структуру. В міру того, як бракує духової потуги, в міру того, як бракує когось, хто править, панує хаос серед людей. І подібно, всяке переміщення влади, всяка зміна проводу – це рівночасно зміна поглядів і тим самим ніщо інше, як зміна історичного тяжіння. Повернімося знову до початку. Протягом кількох сторіч панувала у світі Європа, конгломерат духово споріднених народів. У середньовіччі ніхто не панував у світській сфері. Це завжди так бувало в усіх середніх віках історії. Тому вони завжди є відносним хаосом і відносним варварством, дефіцитом поглядів. Це часи, коли люди люблять, ненавидять, бажають і гидують, і то завжди з великим розмахом.
Натомість бракує поглядів. Такі часи не позбавлені певного чару. Але в великих історичних епохах людство живе якраз поглядами і тому існує лад. По той бік середньовіччя ми знову знаходимо епоху, де, подібно як в модерні часи, хтось володіє, хоч лише над обмеженою частиною світу. Це Рим, великий володар. Він завів порядок у середземноморському просторі та на його окраїнах. У наші повоєнні дні люди починають казати, що Європа вже не панує в світі. Чи ви розумієте вагу цього діагнозу? Вона сповіщає про переміщення влади. Переміщення куди? Хто перебере від Європи владу над світом? А чи певно, що взагалі хтось перебере владу? А якби не було нікого, що тоді? В дійсності у світі діється щохвилини, отже й у цю мить безліч речей. Той, хто насмілюється казати, що саме діється на світі, хіба кепкує сам із себе. Але саме тому, що неможливо безпосередньо пізнати дійсність у її повноті, нам нема іншого вибору, як самовільно створити собі дійсність, припускаючи, що речі виглядають так, а не інакше. Це дає нам схему, себто загальне поняття чи мережу понять, крізь яку ми дивимось на справжню дійсність, як крізь сітку координатів. Тоді і тільки тоді ми можемо скласти собі приблизне уявлення про неї. В цьому полягає науковий метод. Мало того, в цьому полягає всяка розумова діяльність. Коли ми бачимо, як наш друг наближається садовою стежкою і кажемо «Ось Петро», ми свідомо, іронічно робимо помилку. Бо для нас Петро – це схематичний образ фізичної і моральної поведінки, те, що ми називаємо характером. Та, правду кажучи, інколи наш друг Петро аж ніяк не подібний на поняття «наш друг Петро». Всяке поняття, найпростіше й найбільш технічне, оправлене в самоіронію між зубцями алкіонової усмішки так, як гранчастий діамант, вставлений між золоті зубці своєї оправи. Воно каже нам зовсім поважно – це А, а то Б. Але це повага типового пінс санс рір. Це хитка повага людини, що проковтнула свій регіт та зціпила зуби, щоб не вивергнути його. Поняття дуже добре знає, що це не є А, просто так, безглядно, і що то не є Б, просто так, без застережень.
Воно властиво думає трохи інакше, як говорить, і в цій дволичності полягає іронія. Насправді ж воно думає так: я знаю, що в істоті це не є ані А, ані Б, але, припускаючи, що вони А і Б, я порозуміваюсь із собою щодо конкретного ставлення супроти обох речей. Така теорія раціонального пізнання була б роздратувала грека. Бо грек вірив, що в розумі, у понятті він відкрив саму дійсність. Ми натомість віримо, що розум, поняття є приладдям домашнього вжитку, яке людина потребує й вживає, щоб з'ясувати собі власне положення серед безмежної і вкрай проблематичної дійсності свого життя. Життя – це боротьба з речами, проти яких ми мусимо встоятись. Поняття – це стратегічний план, який ми складаємо, щоб відбити їхню атаку. І тому, коли ми проникнемо до найглибшої істоти якого-небудь поняття, то ми знаходимо, що вона нам нічого не каже про саму річ, а тільки підсумовує, як людина може використати її чи постраждати від неї. Оскільки я знаю, досі ще ніхто не обстоював того погляду, що зміст усякого поняття завжди життєвий, завжди полягає в можливій дії або в можливому стражданні людини. Проте, на мою думку, це неминуче заключення філософського процесу, започаткованого Кантом. Отож, коли ми в світлі цього погляду переглянемо все минуле філософії до Канта, нам покажеться, що в засаді всі філософи казали те саме. Бо ж усяке філософське відкриття є лише відкриттям і відслоненням того, що лежало в глибині. Але це надмірний вступ до моєї теми, яка дуже віддалена від філософських проблем. Я просто збирався сказати, що сьогодні діється в світі, себто в історичному світі, а саме, протягом трьох сторіч Європа панувала в світі, а тепер вона не певна, чи вона ще панує і чи вона далі пануватиме. Звести до такої простої формули безліч подій, з яких складається сучасна історична дійсність, безсумнівно є в найліпшому випадку перебільшенням, і тому я мусів нагадати, що думати – це хоч не хоч перебільшувати.
Хто воліє не перебільшувати, мусить мовчати. Мало того, він мусить паралізувати свій розум і якнайшвидше отуманіти. Це, на мою думку, справжній образ того, що діється в світі. Все інше – лише наслідки, умови, ознаки й епізоди цих подій. Я не твердив, що Європа перестала панувати, а радше, що тепер Європа має поважні сумніви, чи вона взагалі панує і чи вона пануватиме завтра. Цьому відповідає рівнобіжний настрій серед інших народів світу, які сумніваються, чи хтось панує над ними. Вони теж не певні. За ці останні роки багато говорилося про занепад Європи. Я благаю читачів не впадати у звичну наївність і не думати відразу про Шпенглера просто тому, що мова про занепад Європи чи Заходу. Ще поки появилася його книжка, всі говорили про це і, як відомо, книжка завдячує свій успіх тому, що таке підозріння вже давно тривожило всі уми під різними формами та з різних причин. Стільки вже говорилося про занепад Європи, що багато людей кінець кінцем прийняли це за факт. Не тому, що вони поважно вірять у це, а радше тому, що вони звикли вважати це за істину, хоч, щиро кажучи, не пригадують собі, щоб вони в певний момент дійсно переконалися в цьому. Нова книжка Валдо Франка «Нове відкриття Америки» базується повністю на припущенні, що Європа конає. Проте Франк ані аналізує, ані обговорює, ані піддає під сумнів таке потворне явище, що править йому за грізний засновок. Без дальших досліджень він відштовхується від нього як від незаперечного факту. Мені досить цієї легковажності в самій вихідній точці, щоб підозрівати, що Франк не переконаний у занепаді Європи. Куди там, він навіть не поставив собі такого питання. Він користується ним як трамваєм. Загальники – це трамваї інтелектуального транспорту. І це робить багато людей. Передусім це роблять народи, цілі народи. Сучасний світ являє нам картину крайньої наївності. Коли в школі хтось повідомляє, що вчитель вийшов, хлопчиська збивають бучу і шаліють. Усі щасливі звільнитися від тиску, який чинила на них присутність учителя, скинути ярмо правил, ставати догори ногами, відчувати себе паном свого власного призначення.
Але без правил, що приписували їм заняття й обов'язки, хлопчиська не мають що робити, не мають серйозної праці, змістовного, тяглого і цілеспрямованого завдання, і так виходить, що вони самі спроможні тільки на одне – збиткувати. Легковажність неповнолітніх націй справді жалюгідне видовище. Оскільки кажуть, що Європа занепадає, отже, перестає панувати, кожна нація і наційка починає стрибати і розмахувати, стає догори ногами або бундючиться і надувається, прибираючи позу дорослої людини, яка є паном свого власного призначення. Звідси картина різних націоналізмів, що повсюду множаться, як вібріони. У попередніх розділах я намагався визначити новий тип людини, який сьогодні запанував у світі. Я його назвав масою і показав, що його головна характеристика полягає в тому, що, почуваючи себе простаком, він проголошує своє право на простацтво і відмовляється визнавати вищі інстанції. Коли такий умонастрій переважає у межах окремих народів, то не дивно, що ми зустрічаємо це саме явище, дивлячись на спільноту націй. І тут є, безвідносно беручи, народи маси, готові збунтуватися проти великих народів-творців, проти меншости людських племен, які сформували історію. Справді смішно дивитися, як та чи інша республічка в своєму глухому закутку стає навшпиньки, ганьбить Європу і оголошує її відхід зі світової історії. Чим це кінчається? Європа була витворила нову систему норм, що їх потугу й плідність довели віки. Ці норми далеко не ідеальні, але вони, без сумніву, зобов'язують нас, поки не існують чи не з'являться на обрії інші. Щоб перевершити їх, необхідно створити інші. Тепер народи маси рішили, що вже віджила та система норм, яку ми називаємо європейською цивілізацією. Та оскільки вони не спроможні створити нову, вони не знають, що робити і, щоб згаяти час, збивають бучу. Оце перший наслідок, коли хтось у світі кінчає своє панування. Всі інші, збунтувавшися, лишаються без завдання, без програми життя.
Дякую вам за те, що дослухали до кінця. В закріпленому коментарі ви знайдете посилання на мої сторінки у Фейсбуці і Телеграмі. Ще є Твіттер, але чомусь я там нічого не можу написати. Якщо вам сподобалося відео, то напишіть коментар, поставте лайк, підпишіться і натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нового. А завтра, як завжди, буде новий розділ на ніч.